Привіт усім! Зараз зробимо огляд посилочки з аліекспрес. От що у нас тут таке цікаве прийшло. Якісь дві коробочки. О, отакі цікаві Redmi коробочки. Так, відкриємо. Ближче подивимося, що у нас тут знаходиться. О, Опа. О, такі наушнички. Безпроводні Redmi. Тут до них є отакий для зарядки шнур, U S B, U S B кабель. От такі вони. Вже не буде ніякого проводу заважати. Такі ще в цій коробочці зараз подивимося ще іншого кольору. Такі чорні теж можна замовити, теж з кабелем. Ось такі чорні, кому сподобаються. Теж для телефона Redmi. Ось такі навушнички. Пишіть в коментах, може, хто такі замовляв, як вам ваші е, будуть відгуки на такі навушники. Що скажете? Усім дякую за коменти, лайки, підписки, репости. Пока-пока!